Будьте благословенні!
Наші вітання вам з України. Нехай ваше життя буде мирним, оскільки,
Сьогодні люди не знають, в який час вони живуть. Чи то сурми вже, чи печатки, чи який вершник.
як і сьогодні люди цікавляться останнім часом, так само ще 2000 років тому це цікавило учнів Христа. Щоправда, не мало сенсу детальніше пояснювати їм про кінець часів, бо це сталося би не за їхнього життя.
Багато людей витратили своє дорогоцінне життя, свій дорогоцінний час, фокусуючись на земному, на накопиченні матеріальних благ, замість того, щоб виконувати призначення від Бога.
Життя пройшло в страху.
Сьогодні 2022 рік, час, коли відкрита п'ята печатка – це переслідування християн.
Далі шоста печатка.
І дуже цікаво про це говорить книга «Об'явлення». Ось що вона говорить. І коли він зняв шосту печатку, я глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало тьмяним, як волосяниця, і місяць став, наче кров, і зірки небесні попадали на землю, як смоковниця обсипає недозрілі плоди свої, коли потрясає нею сильний вітер. І небо зникло, як сувій, згорнувшись, і всяка гора і острів зрушились з місць своїх. І царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячоначальники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися у печери та у щелини гір і кажуть горам і скелям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця сидячого на престолі і від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?
Неба вже не буде.
Світові аналітичні центри говорять, війна між наддержавами може відбутися у найближчі десятиліття.
Відбувається модернізація ядерної зброї.
Найбільше зло, яке робиться на землі, походить від людей, тому що вони його чинять своїм неправильним вибором.
Від такого правління імперій страждає людство.
В певний час Бог припинить стримувати те зло, яке існує зараз на землі.
Тоді Бог промовить, якщо ви зробили свій вибір і продовжуєте примножувати беззаконня.
Отримайте свого виродка, тому що безбожники визнають Антихриста Богом і вклоняться дияволу в образі його.
Однак це не відбудеться завтра, а тому радимо рятувати свою і сусідську душу, і того, кого прикличе Господь.
Так, і це завдання і відповідальність саме церкви, яка є соль і світло, соль для цієї землі і світло для цього світу.
Чим більше церква наступає, тим менше горя і проблем в цьому світі. Коли вона припиняє це робити, то зло і беззаконня примножуються, і церква також отримує на горіхи.
Тому заходьте за посиланням, дивіться повне відео, підписуйтесь на канали Салтаненко в усіх існуючих соцмережах, будьте просвяченими і освячені істиною.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви потребуєте духовного спілкування. Нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.